Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Ви дивитесь телевізійну християнську передачу «Мир вам», в студії Володимир Родим'юк і наш гість з важливою темою. Шановні добродії, в нас в студії директор благодійної християнської місії «Благовісник Прикарпаття» Вадим Микелів. А наша тема «Чому важливо вірити в Бога?». Вітаю, Вадиме. Сьогодні дуже важлива тема. Хоча можна сказати, ну вона ж така простенька, це всім ясно, всім зрозуміло, але Христос сказав, коли прийде Син людський на землю, чи він побачить віру. Так, значить, не все так гладко з вірою. Що таке віра і для чого віра в Бога потрібна сучасній людині?
Вітаю вас. Так, до речі, Біблія, так, вона дає нам визначення слова віра. Тобто ось небагато слів, які нам Біблія дає, там чітке визначення, але віра в Євреям 11 розділ, перший вірш, вона говорить нам саме, що таке віра є, тобто визначення. І ми читаємо, а віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Якщо ми, наприклад, подивимося в сучасний переклад, так, то він читається так, що ж це означає віра? Це значить бути певним у тому, на що сподіваєшся. Вона є доказом того, що щось є дійсне, навіть якщо ми не можемо того побачити. Тобто віра – це є підстава, тобто те головне, на чому базується, чи, можливо, навіть основується що-небудь, тобто фундамент, так? Підстава. Те, чим пояснюється, виправдовуються вчинки людини, поведінка людини, ну, чи кого-небудь. Тобто це може бути, ну, будь-яка людина. І синонімом до слова, так, цього ми можемо сказати навіть основа. Ми часто чуємо на підставі чогось, на підставі, там, на основі того чи іншого, виходячи із чогось або опираючись на щось. Тобто сьогодні багато Наших вчинків, наших, я маю на увазі всіх людей, які живуть на планеті Земля, вони ґрунтуються на вірі. Розуміємо те чи не розуміємо. Тобто віра – це не просто якийсь релігійний термін, який використовується виключно в церквах, там, в різних релігіях, але він такий відірваний від світу і від щоденного життя. Ні, сьогодні дуже багато наших повсякденних вчинків, вони ґрунтуються на вірі. Вірі в одне чи інше. Більшість людей сьогодні, <clears throat> на жаль, навіть не ставить під сумнів будь-який факт після фрази «а вчені довели» чи «дослідження показало». Ще менше людей, вони взагалі готові навіть перевірити всі ці речі, про які нам говорять. І навіть хоча б подивитися, а що це за вчені, які доказали, або а що це за дослідження, яке було проведено, чи взагалі його було, чи взагалі його доказували. Але дуже радо на віру сприймають те, що говориться. І деколи це може повпливати навіть на життя людини, на вибір, який зробить людина. Досить важливо. Ну, ми можемо я думаю, що кожен з нас він може собі сам для себе подивитися. Це можуть бути різні речі, там, за кого голосуємо і те отримуємо. Чи, можливо, все пропало, потрібно їхати і змінювати життя, і повністю міняється і країна, і так далі. А якщо якимось нечесним шляхом, і все життя може піти взагалі так, ну, шкереберть, можна сказати. І за того, що ми повірили в щось, що, можливо, навіть не є правдою, але нам це донесли. Тобто дуже багато чого ми робимо по вірі. Так,
Ну, я говорив за те, що таке віра і для чого потрібна віра в Бога. Тобто не взагалі віра, а віра в Бога. Для чого людині, сучасній людині, все так модерно, все так сучасно. Та? А для чого віра? Ну, це ж кажуть таке, це вже ж так. Для середньовіччя то так, а ну, не для сьогодні.
пережиток минулого, так, ми можемо сказати, неактуальним.
Ну так.
Ну, взагалі, дивіться, ключовий текст сьогодні, про який ми будемо говорити, він також записаний в посланні до євреїв, це той самий 11 розділ, який дуже багато нам говорить про віру, 6-й вірш, який говорить, що догодити ж без віри не можна. Тобто, кому догодити? Богові, так? І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Але ми маємо зрозуміти, що християнська віра – це не просто інтелектуальна згода. Що ось я знаю такий факт, я інтелектуально з цим фактом погоджуюсь і нічого більшого. Так, дуже багато людей сьогодні в світі, вони готові прийняти те, що Ісус Христос дійсно був реальною особою, дійсно жив такий хороший вчитель, там, дехто вважає там, пророком або хорошою людиною просто, яка багато чого доброго зробила. Він жив, він навчав, дехто може навіть повірити, що він зціляв людей.
Що Він, можливо, навіть був розп'ятий і воскрес. Багато людей сьогодні, коли ми будемо говорити про Україну, вони дійсно погоджуються з цим фактом. Так, Ісус Христос, Він дійсно жив, Він зціляв людей, Він навіть помер на хресті і Він воскрес із мертвих. Просто інтелектуальне погодження з цим. Але чи впливає це на життя? Тобто на цьому вся. Тобто люди інтелектуально з цими фактами погоджуються, але живуть так, ніби цього всього не було. Тобто вчинки, думки, рішення, плани, вони абсолютно йдуть паралельно з тим фактом, що Ісус Христос, Він колись жив, Він колись помер за наші гріхи і воскрес із мертвих. Тобто цей факт не впливає на життя людини взагалі. Тобто це не є християнська віра. Це просто там інтелектуальне погодження з якимось фактом, я би сказав. <clears throat> Цього, ну, на жаль, так, чи цього недостатньо взагалі. Інтелектуальне погодження з тим, що ось просто Бог є, так, або ми знаємо навіть, в принципі, Ейнштейн також, так, він думав, що, ну, погоджувався з тим, що, можливо, є якась сила, але вона там трансцендентна, вона там не має відношення до нас і там і не піклується, і взагалі не дбає про нас, просто там якась вища сила. Дуже багато сьогодні людей, так, і навіть деяких моїх знайомих, і навіть деякі знайомі, слава Богу, вже прийшли до пізнання Ісуса Христа, але раніше вірили, що, ну, є вища сила якась десь там далеко, але вона якби стосунку до мого особистого життя не має. Більше того, в Якова, другий розділ, 19 вірш, він такий досить, ну, я би сказав, актуальний, так, і він готовий багатьох людей навіть пробудити зі сну, які думають, що ось я вірю в Ісуса Христа, там, я ходжу в церкву там, 2 рази в рік, цього достатньо. Але Якова, другий розділ, 19 вірш каже, чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш. Та й демони вірують і тремтять. Тобто ми бачимо так, що тут навіть говориться, що демони вірують, тобто як вони вірують? Ну вони знають, що дійсно є Бог, є Ісус Христос, Він є Сином Божим. Демони також вірують, що Бог є, Ісус Христос помер на хресті, так? І навіть що Він воскрес, ну вони вже точно не спасуться і не попадуть в рай. Тобто такої простої інтелектуальної віри і погодження, воно недостатньо для нас. І це не те, що Біблія говорить нам.
Тобто Бог хоче, щоб людина мала віру згідно його волі, так би мовити. Так? Написано десь, що майте віру Божу.
Так.
Тобто не вірити просто, я вірю там, в вселенський розум, так? Чи я вірю І не тільки я вірю, що Бог є, так? Воно має до чогось нас спонукати і зобов'язувати, і ми маємо мінятися.
Так, християнська віра, біблійна віра, як ми бачимо, так, або віра Божа, вона складається як з інтелектуальної згоди, бо без цього ніяк, але також із згоди, що все, що написано в Біблії, є істина, і так із довіри до Слова Божого. Ну, досить такий приклад, наприклад, ми можемо провести аналогію. Ось, наприклад, там, в мене, так, чи ще в когось людини, яку я дуже добре знаю, невиліковна хвороба. Це є факт. Це, в принципі, гріх, який невиліковний є в кожного з нас. Я знаю лікаря, дуже хорошого спеціаліста, найкращого в світі, який може зробити операцію і вилікувати цю людину. Це є інтелектуальна віра. Але якщо я нічого не буду робити, я з цією інтелектуальною вірою помру, і вона нічого доброго не зробить. Вона не вилікує від цієї проблеми там, ні мене, чи ні когось з мого знайомого. Що потрібно робити? Потрібно довіряти цій людині. Ти знаєш інтелектуально про цю людину, щось вона може врятувати, зробити операцію. Ти готовий довірити своє життя цій людині, ти береш слухавку, дзвониш цій людині, назначаєш, записуєшся на прийом до цієї людини. Так? Це вже крок довіри, який робиться. І тоді, коли ти з цією людиною зустрічаєшся, вона, скажімо, ти довіряєш їй зробити операцію, наприклад, над собою, і тоді людина ця може бути вилікувана. Тобто десь така аналогія також є з християнською вірою. Тобто, коли ми розуміємо і ми погоджуємося з тим, все, що Біблія говорить, але нам потрібно зробити цей крок довіри Богові. Тобто віддати своє життя в Божі руки, бути готовим довіряти Богові, що якщо я буду робити все так, як Слово Боже каже, то я отримую результат, те, що Слово Боже каже. Це є в першу чергу вічне життя, це є, скажімо, влада над гріхом, що гріх вже не буде влади мати наді мною, але я буду мати владу над ним. І це, ну, покращення життя в плані того, можливо, це не буде покращення там матеріального життя, я там не куплю собі Мерседес чи Бентлі, але це буде покращення життя з моєю дружиною, налагодження стосунків, з дітьми, з людьми навколо. Тобто і я зможу побачити в собі, тобто як я жив і моє життя до цього моменту, коли я довірився Богові, і моє життя після цього моменту. Чи змінилося воно, чи ні. Коли ми посправді, скажімо, довіримось Богові, то воно дійсно буде змінюватись. І воно, скажімо, я можу це побачити навіть в своєму житті, що було до моменту, коли я покаявся в своїх гріхах, коли я визнав, що так, я грішник, і я попросив Бога прощення, сказав: Боже, прости мене, я не хочу більше так жити, зміни моє життя. Я вірю в те, що Ісус Христос, Він помер за мене на хресті.
Війди в моє життя і зміни мене. І Господь війшов, Він зробив. Тобто я зробив цей крок віри, тобто я інтелектуально повірив про те, що Ісус Христос дійсно є Син Божий, який дійсно помер на хресті, в тому числі і за мої гріхи. І наступний крок віри – це є моя молитва з визнанням своєї гріховності і довіри Богові, щоб Він змінював моє життя.
Тобто сучасна людина, ну і не тільки сучасна, а яка люди, які жили до нас, які будуть жити після нас, без віри в Бога, тобто без Бога, вони блукають лабіринтами життя, так? Вони путаються, вони роблять повно помилок, гріхів, і тому таке життя на землі, так? Воно багатьох воно хаотичне, і багато страждань, і проблем. А якби люди прийшли до Бога, воно би зовсім було не так. Так? Ну, всі, напевно, не скоро прийдуть, я так думаю, а хоча б сотні прийшли.
Да.
Так?
Так, ну дивіться, це така досить проста аналогія. Якщо ви, наприклад, візьмете новий телефон, там, я не знаю, який там зараз, 15-й, 16-й айфон вийшов, я там не слідкую за ними, які там вже серія, і ви його берете, так, чи хтось вам дарує його, ви йдете, і там дружина просить вам, треба картину повісити. І ви берете цвях і забиваєте ним цвях. Ну він заб'є цвях, ну якщо сильно постаратись, можна забити цвях, але телефон зіпсується. Тобто таке саме, коли людина намагається жити без інструкції, так? Ось я взагалі покаявся ще в Сполучених Штатах Америки, так? Я англійську знаю дуже добре, я читаю багато на англійській мові, і мені подобається якраз такий акронім слова Біблія, Bible, так? Тобто як Bible, тобто Basic Instructions Before Leaving Earth. Тобто основні, скажімо так, інструкції, так, або як інструкція, яка з якимось телефоном продається, ще щось, перед тим, як ми залишимо землю. Тобто Біблія – це якраз є інструкція Богом, <clears throat> нашим Творцем, той, хто виробив нас, можна так сказати, якщо ми порівнюємо з якимось виробом, як нам потрібно жити. І якщо ми живемо всупереч цій інструкції, відповідно, ми і наслідки будемо мати, такі самі, як розбитий айфон.
От як набути цю віру Божу, так? І як в ній втриматися, підтримувати цю віру в собі, щоб Господь побачив мені віру, і я не заблукав цими дорогами, стежками життя свого.
Так, дивіться, віра, так, це не просто є такий 100% вибір людини. Так, от, наприклад, я приходжу, я там купляю морозиво, я там виберу собі там пломбір, можу вибрати там полуничне морозиво. Тобто з вірою так не проходить. Ми не можемо просто, як я колись в дитинстві думав, ну, от зараз я буду насолоджуватись своїм життям, робити, що я хочу, а от на старості, на пенсії я піду в церкву, почну Богові молитись, вже якось там помирати скоро треба, і от якось буду там налагоджувати своє життя з Богом. Тобто з вірою так не працює. Я пам'ятаю, там один пастор ще в Штатах, так він сказав, що людина, яка чекає покаятися в 12-й ночі, помирає в 11:59.
Тобто ми не можемо, перше, відкладати, що ось на колись там старший буду, чи обставини зміняться. От зараз я не можу там не брехати, чи там не брати там, або не давати хабарі, або ще щось робити, а ось там обставини поміняються трошки, зміняться в країні, і ось тоді я зможу щось робити. Тобто зовсім не так. Віра – це не є простий вибір людини. Тобто хочу повірю, хочу не повірю, коли захочу повірю, тоді прийду до Бога. Тобто, але Бог бачить щирість людини. Тобто, в першу чергу, людина має мати бажання примиритися з Богом. Тобто, має мати бажання змінити своє життя. Тобто, без цього бажання, ну, віра, вона буде такою лицемірною досить. Тобто, перше, що в нас має бути, я пам'ятаю, ну, якщо там в таких ще, я пам'ятаю передачу ще десь від 15-го року, 2015 року, там я розказував своє свідчення, там, кому буде цікаво, може піти передивитися більш детально. Але коротко, так, от я пам'ятаю, що в мене був такий, ну, скажімо, майже аварія там на мотоциклі, так, і я почав думати взагалі сенс життя. І я от пам'ятаю, що так просто лежав, і я щиро хотів якось повірити в Бога. Але я не міг, тому що Біблія для мене не була авторитетною книгою. І я щиро сказав, можливо, нерозумні слова, але сказав: Боже, якщо ти є, давай я помру, ти мене вернеш назад, і тоді я буду віруючим. Я розумію, що це слова не досить розумної людини, скажімо так, звучали. Але було бажання, Бог побачив це бажання, і через деякий час, попавши на вивчення Біблії, я все-таки покаявся в своїх гріхах і увірував в Бога. Тому віра, на мою думку, вона починається спершу, це є з бажання людини примиритися з Богом і щирої молитви. Тобто просто те, що в нас в тебе на серці, просто сказати перед Богом, і я вірю, що Господь, Він вийде на зустріч.
Тобто звернутися до Бога, і ти набудеш, Бог тобі подарує цю віру як дар, так? Як подарунок.
Ну, так, я би сказав, що це не 100% від людини, не 100% від Бога, так що ти йдеш по вулиці, і Бог бац, і вислав віру на тебе. Тобто від тебе нічого не залежало, і ти повірив.
І ти повірив тут.
Але це є бажання зі сторони людини, і, скажімо так, Бог через Духа Святого, так, Він, ну, приведе тебе, так, що ти набудеш цю віру в Бога.
А як підтримувати цю віру, щоб не втратити її, щоб бути в цьому стані віруючої людини постійно?
Ну, в першу чергу, це потрібно довіряти Богові, змінювати своє життя, тобто бути відкритим перед Ним. Якщо Бог виявляє якийсь гріх, бути готовим, щоб полишити цей гріх. Це є читання Слова Божого, так, з аналізом свого життя. Тобто ми дивимося Слово Боже як в зеркало. Воно показало нам щось не то, нам потрібно змінити, виправити це. Молитва, так, це такий от діалог з Богом.
Розмова.
І спільність, тобто перебування серед віруючих людей, серед таких людей, які би ми хочемо бути, які, в принципі, йдуть туди, куди і ми, тобто в небо.
Підсумок всього сказаного.
Підсумовуючи почуте, ми бачимо, що кожен з нас живе вірою. Незалежно від того, чи ми віримо в Бога, чи не віримо в Бога, але ми досить багато вчинків наших, можливо, навіть результат всього нашого життя, він ґрунтується на вірі. І що дійсно важливе, це є об'єкт нашої віри. Він може бути вірним, правильним, надійним, а може бути просто якимось химерним і нереальним. Тобто якраз об'єкт нашої віри, він визначає, чи проживемо ми хтось довше, хтось коротше, хтось краще, хтось гірше своє життя на землі і буде осуджений Богом, в якого не вірив, на вічні муки у вічності, де вже немає ні віри, ні надії. Чи ми проживемо хтось довше, хтось коротше життя, наповнене змістом, і будемо вічно перебувати з люблячим Богом, з Богом святим, де вже немає ні сліз, ні хворіб, ні горя, ні війн.
Дякую, Вадиме. Дякую вам, що ви були з нами. І якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, заходьте на наш YouTube канал "Мир вам", ставте свої вподобання, рекомендуйте його своїм друзям, своїм знайомим, своїм ближнім. І підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не підписалися. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.